Я дуже прислуховуюсь до думки громади і дуже виважено приймаю рішення. На жаль, чи на добре, на сьогоднішній день, я ще раз, я почав цього, на жаль, ви трошки пізніше прийшли, що сьогодні треба нам переглянути і, можливо, перше питання, яке було вчора, поставити сьоме. А тридцять друге питання, сьогодні консолідацію всіх зусиль поставити на перше. Так, я прийняв рішення про, відповідно, по результатам шести місяців і згідно офіційних перевірок, те, що ви кажете про кримінальне провадження, це все не відповідає дійсності на сьогоднішній день. Людина, яка звільнилася за власним бажанням, сьогодні офіційно поновлена знову ж через міністерство, через наказ міністра, я вибачаюсь, на свою роботу, я не маю права не дати можливості сьогодні працівнику почати свою діяльність з чистого листа. Ми всі не безгрішні. І якщо хтось тут є в цьому залі безгрішний, нехай скаже, що це не так. І я не безгрішний. Але сьогодні, те, що я говорив, сьогодні група, я вам кілька разів сказав, зберіть всю громаду, всіх голів сільських рад в місті Дунаївці, щоб я бачив, що думка громади відносно того чи іншого кандидата була повною і об'єктивною.
Керівник відокремленого підрозділу громадської організації «Хмельниччина. Самооборона і контроль» в місті Дунаївці Омельченко Юрій Володимирович. двадцять першого числа цього місяця ми з вами спілкувалися в вашому кабінеті. Так? Було? Було.
Так, і я вам сказав, що я йду на зустріч громади, відчуваючи певне це, що Благун для того, щоб зняти певну напругу, вас керівником не буде. Тому і прийнято рішення, що він сьогодні буде виконувати обов'язки в іншому територіальному підрозділі.
Зрозуміло. Зрозуміло. Запитання.
А в Кам'янці хто питав про нього? Чого без демократії, чого без вибору громади?
Е, шановні, одну хвилиночку, дозвольте, я продовжу. Е, позволю собі доцікавитися, дозволю, е, на яку посаду призначений Благун наказом номер сто сімдесят сім від вчорашнього числа?
Він зараз призначений на посаду виконуючого обов'язки начальника Кам'янець-Подільського райвідділу.
По місту.
По райвідділу Кам'янець-Подільського.
По району. Зрозуміло. Е, ви пам'ятаєте, що я вам пообіцяв під час нашої зустрічі?
Я пам'ятаю, що я пообіцяв, що цю кандидатуру, коли ви планували на заступника, я сказав, що ми обговоримо і приймемо так дійсно таке рішення.
Зрозуміло. Я вам особисто пообіцяв, що якщо Благун буде призначений на будь-яку посаду в органах внутрішніх справ в Хмельницькій або іншій області, біографія пана Благуна поїде паровозом слідом за ним. Я вам це обіцяв?
Хорошо, давайте я ще раз скажу, давайте нормально діалог. Скажіть мені підстави, по яким я сьогодні не міг призначити Благуна.
Пояснюю. Підстава номер один.
Законні підстави.
За...
Законні підстави. Давайте ми не будемо сьогодні переходити норму закону. От чому ми цю норму закону переходимо, тому ми сьогодні маємо таку ситуацію.
Ми маємо таку ситуацію в країні через бездіяльність органів влади, через неусунення від влади одіозних персонажів і так далі, і так далі, і тому подібне. По Благуну конкретно. Аргумент номер один. Хабарник взяв хабаря. Довідайтеся в Ес Бе У, за яку суму він відкупився.
Сьогодні кримінальних проваджень відносно Благуна немає і не було прийнято по ним рішення, він засуджений як за злочинця.
Я чудово розумію, Олександр Григорович, що його особиста справа вже почищена. Я це знаю. Далі. Аргумент номер два. Людина неодноразово помічена в керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Один раз навіть був притягнутий до відповідальності, інші рази не вдавалося, бо підлеглі свого начальника не штрафують. Це було в той час, коли він виконував обов'язки начальника райвідділу в місті Дунаївці. Аргумент номер три. Під час виборчої кампанії дванадцятого року юрист штабу регіонів. За одне це його треба гнати з органів. Цього достатньо?
Те, що стосується, те, що стосується юриста штабу регіонів, я мав з ним на цю тему розмову.
Аргумент номер чотири.
Він сказав, що дійсно певний час він працював, не будучи в партійній приналежності, як на той час, як провладній, будемо так говорити, структурі, він працював дійсно на, на контр-, не на контрактній основі, а отримав заробітну плату. Його робота була там близько місяця. Після того, до останніх і кривавих подій і так далі, він ніякого відношення до партії регіонів взагалі не мав. Це було з його пояснення.
Крім одного, організовував відправки людей на антимайдан.
Ну давайте. Дякую, дякую, дякую.
А тепер, шановний Олександр Григорович, ще одне запитання. Одне запитання, єдине. Скажіть мені, будь ласка, як людина з таким шлейфом буде сприяти підвищенню авторитету правоохоронних органів? І вашому особисто теж. Як ви будете працювати з таким підлеглим, якого підтримує не хто-небудь, а студентський однокашник, начальник департаменту внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ в місті Києві, Вася Боднар, бізнесюк від ментів. Яким чином оця людина буде сприяти підвищенню правоохор-, авторитету правоохоронних органів? Поясніть, будь ласка.
Я ще раз, я, ну, в певній мірі вже надав пояснення і свою позицію відносно цього. Я ще раз кажу, на сьогоднішній день, згідно наявних матеріалів, наявних матеріалів, фактичних матеріалів, інших матеріалів документального порядку, в мене підстав не призначати дану особу, тому що він був звільнений за власним бажанням, не було. Крім того, розумієте, У вас є можливість керуватися емоціями, керуватися певними, ну я не хочу сказати слухам, ситуаціями, які мали місце. Але я мушу керуватися як відносно цієї, так відносно іншої ситуації. Безпосередньо там, де підведена риска і поставлена крапка. Розумієте? І якщо сьогодні, якщо сьогодні вину будь-кого, і не тільки Благуна, Розізнаного, Іванова, Петрова, Гандзюка, не доказано, я не повинен приймати рішення на емоціях.
Тоді інше питання. Невже у вас, в вашому підпорядкуванні, немає більш достойних кандидатур на цю посаду? Чому потрібно призначати людину, проти якої постає суспільство?
І представнику самооборони Дунаївців теж поїхав. І зі мною, я казав, в останній розмові мене наскільки десь емоційно відбулося, що я сказав, я готовий теж написати. По мірі можливості я теж їжджу, виконую певні функції там по взаємодії надання допомоги нашим працівникам. На жаль, мене як сьогодні керівника управління не можуть відрядити на місяць, там і більше. Але повірте мені, що все те, що можливо, я сьогодні як матеріальному, так і транспортному забезпеченні. Ми сьогодні вирішили тільки два автомобіля броньованих, інкасаторських з Германії, які сьогодні вже несе службу, зараз ми другий автомобіль. Озброєння, оснащення, все це робимо. Розумієте чи ні? А ми сьогодні хочемо або не хочемо. Шановні, якщо я сьогодні керівник, я керівник не буду приймати на себе відповідальність за прийняті рішення, або буду думати, так чи не так, так чи не так. У мене сьогодні, ще раз кажу, офіційних застережень не було.
Якщо зараз, я перепрошую, Олександр Бориско, самооборона Майдану. Якщо зараз громада Дунаєвеччини підходить до нас і дає нам таку допомогу інформаційну про те, що ця людина не бажана на такій високій посаді, ми, як громада Кам'янця-Подільського, Кам'янець-Подільського району, повинні дослухатися. Як ви думаєте, громада до громади, люди між собою?
Так, і я вважаю, що в новий К П К треба ввести термін «небажана». Юридичний термін, будь ласка, що таке небажана особа?
Я розумію. Я спеціально вжив це слово, тому що ми між громадою не приймаємо рішення.
Дискредитація.
Ми беремо до уваги, і ми зараз прийшли, і я зараз сиджу, і правий сектор сидить біля мене, і ми бачимо, що ця людина дійсно не відповідає тим високим вимогам високої посади. Якщо людина пише заяву на звільнення і не бажає виконувати, я розумію, не бажає, до побачення, пенсія. Немає такого браку кадрів настільки гострого, щоб нам присилали людину з таким сумнівним досвідом, людину, яка працювала на партію регіонів, яка помішана в хабарництві, яка недисциплінована, бо дозволяє собі водити транспортні засоби, і ці факти були в нетверезому стані. Питання, чим, чим винен Кам'янець-Подільський район, що там його не взяли, там громада стала стійко, туди не взяли, тепер взяли, ні, давайте в Кам'янець запихнемо.
Почекай.
А цікаво таке, якщо його в Кам'янці не візьмуть, його куди відправлять? В Сокиряни, там, я не знаю, в Нову Ушицю. Куди? Ви розумієте, як, як ми бачимо це питання?
Дуже, я бачу, дуже, знаєте, емоційно, дійсно нормально у нас іде діалог, але ми його ведемо в емоціях, а не в конструктивному руслі. Я ще раз прошу мене дослухатись, дослухатись. Сьогодні він призначений тимчасово виконуючий обов'язки. У мене є просто до вас ще раз така пропозиція.
Дайте можливість людині задекларувати себе.
Ми не маємо.
Чому ми маємо сьогодні безапеляційно? І друга пропозиція. Візьміть усі ці матеріали. Кам'янець-Подільська районна громада, представники правого сектору, самооборони, вивчіть, візьміть юриста і надайте юридичне, юридичне обґрунтування цій проблемі. І я буду вам тільки дякувати.
Ану, ану, анулюйте свій наказ. Наказ анулюйте.
Ми просимо вас відкликати ваш наказ. Подання, я перепрошую, ще раз скажу. Ви хочете, щоб ми тут зробили масові заходи? Ви хочете цього? Насправді, перекриття мосту, мітингів.
Я не бачу проблем в масових заходах, чесно кажучи. Я не бачу.
Вам потрібно, щоб ми стали під відділком і кричали геть-геть. Воно вам потрібно. Ми прийшли поговорити, а ви кажете ні. Дайте йому можливість виконуючим обов'язки. Ми не бажаємо бачити його виконуючим обов'язки. Які ви хочете, щоб ми, раз ви все-таки свою лінію відстоюєте, ми як громадяни міста і громадське суспільство маємо право в законних рамках відстоювати свою позицію. Збирати, збирати громаду зараз, брати мегафон, їхати додому.
Я вам дякую за ту динамічність вивчення і бачення проблеми за дві години, яку ви зробили. Я вам дякую. Я би вам побажати бути таким самим об'єктивним вирішенням всіх інших проблем і з тих, що я почав теж. Дякую вам.